Постанова іменем Україна, 26 вересня 2024 року, місто Буськ. Суддя Буського районного суду Львівської області Коза, участь секретаря суду Дудки, за участю прокурора Тхорик, за участю особи, яка притягується до адміністративної відповідальності Шеремета, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду міста Буськ матеріали, які надійшли від начальника управління стратегічного розслідування Львівської області, Департаменту стратегічного розслідування Національної поліції України про притягнення до адміністративної відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією Шеремета Володимира Миколайовича, 27 серпня 1985 року народження, громадянина України, не працюючого, який зареєстрований проживає по вулиці Нова, 52 в селі Андріївка Золочівського району Львівської області, за частиною першої статті 172 значком 6 КУпАП встановив: Шеремета Володимир Миколайович, будучи депутатом Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області, являючись згідно підпункту Б пункту 1 частини 1 статті 3 Закону України про запобігання корупції та примітки до статті 172 6 КУпАП суб'єктом відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією, порушення вимог частини 1 статті 45 Закону України про запобігання корупції, не своєчасно без поважних причин подав декларацію особи уповноваженої виконання функцій державного місцевого самоврядування за 2023 рік. Чим вчинив адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, відповідальність за яке передбачена частиною 1 статті 182 6 КУпАП. В судовому засіданні Шеремета свою вину вчинення вищевказаного адміністративного правопорушення визнав повністю, покликаючись на те, що в березні 2024 року він перебував на лікуванні до 27 березня 2024 року та забув своєчасно подати відповідну декларацію, однак не заперечує своєї вини в цьому. Прокурор Тхорик в судовому засіданні підтримав складений щодо Шеремета адміністративний протокол, зазначивши, що винуватість особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, є доведено. Відтак, оскільки дія Шеремета наявний склад адміністративного правопорушення передбачено частиною 1 статті 172 6 КУпАП, а тому посилено накласти адміністративне стягнення на нього у розмірі штрафу в сумі 850 гривень дохід держави. Слухавши пояснення особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, думку прокурора, дослідивши матеріали справи, оцінивши надані суду докази їх сукупності, проаналізувавши положення чинного законодавства, суд приходить до таких висновків. Стаття 68 Конституції України передбачено, що кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь, гідність інших людей, незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Відповідно до статті 7 КУпАП ніхто не може бути підданий заходу впливу у зв'язку із адміністративним правопорушенням інакше як на підставі порядку, встановленого законом. Провадження справи про адміністративні правопорушення здійснюється на основі суворого додержання законності. Згідно з вимогами статті 245 КУпАП серед ряду завдань провадження справи про адміністративні правопорушення є всебічне, повне, об'єктивне з'ясування обставин кожної справи, вирішення її в точній відповідності закону. Положенням статті 280 КУпАП передбачено, що орган, посадова особа при розгляді справи про адміністративне правопорушення зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винна дана особа його вчинення, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують тяжу відповідальність, також з'ясувати інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Відповідно до статей 251, 252 КУпАП доказами справи про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган, посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи у його вчиненні та інші обставини, котрі мають значення для правильного вирішення справи. Висновок про наявність чи відсутність дії особи адміністративного правопорушення має бути зроблений на підставі всебічного, повного, об'єктивного дослідження всіх обставин справи і сукупності. Ці дані встановлюються протоколом про адміністративне правопорушення, поясненнями особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, потерпілих, свідків, висновку експерта, речовим доказом, показанням технічних приладів та технічних засобів, що мають функції фото, кінозйомки, відеозапису, в тому числі тими, що використовується особою, яка притягується до адміністративної відповідальності, або свідками, також працюючими в автоматичному режимі, який використовується при нагляді за виконанням норм правил стандартів, що стосуються забезпечення безпеки дорожнього руху, протоколом вилучення речей, документів або ж іншими документами. Адміністративним правопорушенням проступком визнається протиправна або навмисна або необережна дія чи бездіяльність, що яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, основний порядок управління, за яку законом передбачена адміністративна відповідальність, стаття 9 КУпАП. Тобто адміністративне правопорушення – це вчинок, який має форму дії або бездіяльності, про те, що вчинок можна було кваліфікувати як адміністративне правопорушення, він повинен мати сукупність юридичних ознак, що визначає склад правопорушення, саме об'єктивну сторону, об'єкт, суб'єктивну сторону, внутрішня сторона діяння, елементом якої є вина, мотив і мета, і суб'єкт. Наявність усіх ознак правопорушення є єдиною підставою для притягнення правопорушника до відповідальності. Якщо відсутня хоча б одна з ознак правопорушення, особа не може бути притягнута до відповідальності. Частиною першої статті 172.6 КУпАП передбачено адміністративну відповідальність за несвоєчасне подання без поважних причин декларації особи, уповноваженої на виконання функцій державного місцевого самоврядування, що тягне за собою накладення штрафу від 50 до 100 неподаткових доходів громадян. Як вбачається з матеріалів справи, що 25 жовтня 2020 року Шеремета Володимир Миколайович обраний депутатом Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області, про що вбачається з рішення Красненської селищної ради номер 59 20.11.2020 про реєстрацію обраних депутатів Красненської селищної ради 8 скликання. Відповідно до підпункту Б пункту 1 частини 1 статті 3 Закону України про запобігання корупції, суб'єктами яких поширюється дія цього закону, є народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки України, депутати місцевих рад, сільські, селищні, міські голови. Згідно частини 1 статті 45 цього закону, особи, зазначені в пункті 1 підпунктах А, В, Г пункту 2 частини 1 статті 3 цього закону, зобов'язані щорічно до 1 квітня подавати шляхом заповнення на офіційному вебсайті Національного агентства декларацію особ, уповноважених на виконання функцій державного місцевого самоврядування за минулий рік за формою, що визначається Національним агентством. Однак, виходячи з наведених приписів законодавства, Шеремета зобов'язаний був подати декларацію особи, уповноважених на виконання функцій державного місцевого самоврядування за 2023 рік до 1 квітня 2024 року. Проте, як вбачається з даних витягу з єдиного державного реєстру декларації осіб, уповноважених на виконання функцій державного місцевого самоврядування, Шеремета Володимир Миколайович подав на офіційний веб-сайт Національного агентства з питань запобігання корупції несвоєчасно, без поважних причин, саме 25 червня 2024 року, 10 годині 11 хвилин, подавши декларацію особи, уповноважених на виконання функцій державного місцевого самоврядування за 2023 рік, хоча повинен був її подати не пізніше 00 годин 1 квітня 2024 року. З огляду на вищенаведене, суд вважає, що вина Шеремета вчинення адміністративного правопорушення, передбачено частиною 1 статті 172.6 КУпАП, підтверджується протоколом про адміністративне правопорушення пов'язане з корупцією номер 655 від 2.09.2024, копія декларації Шеремета за 2023 рік, а також скріншот на офіційний сайт НАЗК, витяг з єдиного державного реєстру декларації осіб, уповноважених на виконання функцій державного місцевого самоврядування. За такі обставини суд вважає доведено винуватість Шеремета вчинення ним адміністративного правопорушення, передбачено частиною 1 статті 172.6 КУпАП, оскільки він своєчасно без поважних причин подав декларацію особи, уповноважених на виконання функцій державного місцевого самоврядування за 2023 рік.
Обставини, що пом'якшують відповідальність Шеремета за вчинене адміністративне правопорушення, суд вважає, що яка є тягне відповідно до пункту 1 частини 1 статті 34 КУпАП, натомість обставини, які обтяжують його відповідальність, суд не вбачає. Відтак, обираючи Шереметі видає розмір адміністративного стягнення, суд враховує характер та обставини вчиненого правопорушення, ступінь його вини, беручи до уваги наявність однієї пом'якшуючої обставини та відсутні обставини, які обтяжують відповідальність. Відтак, з урахуванням вищенаведеного, суд приходить до переконання про накладення на Шеремету адміністративного стягнення в межах санкцій, передбачених частиною 1 статті 172.6 КУпАП у виді штрафу, який необхідно визначити в розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Окрім того, оскільки відносно правопорушника винесена постанова про накладення адміністративного стягнення, відтак відповідно до вимог статті 40 1 значком 1 КУпАП, особою, на яку накладено таке стягнення, сплачується судовий збір у розмірі 0,2 розміру прожиткового мінімуму для працездатної осіб на користь держави, що відповідає положенням частини 5 статті 4 Закону України про судовий збір. Враховуючи викладене, керуючись статтями 7, 9, 33, 34, 35, 40, 1, 172, 6, 221, 245, 251, 252, 276, 280, 283, 284, 288, 300 значками 1, 2, 307, 308 КУпАП, суд постановив Шеремета Володимира Миколайовича визнати винуватим вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 172 значком 6 КУпАП, та накласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу у розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 850 гривень в дохід держави. Стягнути Шеремета Володимира Миколайовича на користь держави 605 гривень 60 копійок судового збору. Штраф має бути сплачений правопорушником не пізніше, як через 15 днів з дня вручення постанови йому про накладення штрафу, крім випадків, передбачених статтями 300 значками 1, 2 цього кодексу, у разі оскарження такої постанови не пізніше, як через 15 днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Роз'яснити, що в разі несплати штрафу протягом 15 днів з дня вручення постанови в порядку примусового виконання постанови з правопорушника стягується подвійний розмір штрафу відповідно до положень статті 308 КУпАП. Постанова може бути оскаржена особою, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, її законним представником, захисником, потерпілим його представником протягом 10 днів з дня винесення її до Львівського апеляційного суду через Буський районний суд Львівської області. Постанова набирає законної сили після закінчення строку на подання апеляційної скарги, у разі оскарження після залишення скарги без задоволення. Суддя підпис. На цьому судове засідання вказаної справи оголошую закритим. Все, дякую.
Проходьте в коридор.